Крайнє перекриття тут. Друге. Відкрився. Блядь, ну INR воно теж, ну, просто якась валютка бредова максимально. Ну, чекаємо. INR, не люблю валютку. INR негайно з п'ятого перекриття зайшов. А для чого так багато? Ну, тут же ж не варто, це INR. Бредова валютка, якщо чесно, максимально бредова. Мені дуже не подобається дана валютка. Просто, ну, в моменті сподобалась ситуація, вирішив зайти. Ну, але я притримую свого плану, максимум два перекриття там, і подивимося, як він все відпрацює, той INR. От. Поки що даємо корекцію, але й минулою свічкою ми давали корекцію, головне, щоб не здурило. Часто режет. Я з вами повністю погоджуюсь, Гінгрім. От на всі 300% погоджуюся, що воно ріже дуже часто на останніх 10 секундах. Ну я мусив зайти вже з перекриття тут, бо. Ну, бо мусив. Друге перекриття як ніби актуальне тут. І так, залишається буквально останні 5 секунд. 3, 2, 1. І тут мали би забрати всі плюсики. Я чекаю плюсики в чат, мали би забрати плюс.